У мене є декілька ключів, три з них зовнішньо однакові, тож, щоб відкрити кабінет, користувалася методом виключення. В першому варіанті я наклеїла наклейки на ключі з однієї сторони. Буква З закрійний, е, офіс та буква Ш швейний. Але це також був не найкращий варіант, бо потрібно було деякий час, щоб знайти певний ключ. Тож появився другий варіант. На кожний ключ наклеєний деякий матеріал. Наприклад, для швейного наклеєна нитка на ключі, для закрійного шматочок тканини з обидвох сторін наклеєно. Для офіса папір. І знаєте що? Ці ключі можна не тільки бачити, але й відчувати в темноті. Тож можна не переживати, що приходячи в другу чи в третю зміну, коли немає світла, не зможеш дістатися місця призначення. З такими ключами ти точно попадеш куди завгодно.